Перші вибухи вона почула 26 грудня о 18-й годині, розповідає херсонка Наталя, яка мешкає неподалік залізничного вокзалу.
Ми були вдома і почули гул сильний такий. І щось почало воно сипатися, таке, щоб воно, ну, думали, якісь, чи як камінці сипляться. А потім виглянули, нічого немає. Потім почали стріляти. Ну і, в общем, отак, і так цілу ніч було. В хаті сиділи, то ховалися до дверей.
У нас старий дом,
Старий дом у нас двохетажний, то
п'яне здоров'я.
Російські снаряди влучили у залізничний вокзал. У цей час там були люди, які мали їхати з міста на евакуаційному потязі.
Обстріляли залізничний вокзал о 18:30 прямо перед відправленням. Тут загинув, на жаль, один поліцейський, який якраз евакуював людей в бомбосховище. Двоє його колег постраждали, і ще двоє пасажирів постраждали.
Зранку наслідки обстрілу ліквідовують комунальні служби.
Серце крається. Але тепер я ще більш переконуюсь, що Херсон вистоїть. От саме після таких ударів сильних, потужних, після яких хочеться спочатку плакати, а потім береш себе в руки і знаєш точно, що ми вистоїмо.
Потяги, які прямуватимуть до Херсона, поки зупинятимуться у Миколаєві, розповіла речниця пасажирського напрямку Укрзалізниці Анастасія Золотарьова. Маршрут поновлять, як тільки зміниться безпекова ситуація. Вдарили під час обстрілу російські військові і по одному з житлових кварталів.
Вон окна. Это не наше вот это. Это соседа вот это. Сюда. Вот видите, что тут. Вот выбило нас кусок. И вон на крышу там.
Анатолій говорить, під час обстрілу був у будинку.
Схватился в коридор, пыль, ничего не бачу. До фонарика вышел, хоть продышался. Зашел, посмотрел, вот оно тут и есть. Хорошо, у нас свет вот пропал в канун. А на днях, в субботу, дом разбили, Искандер попал, яма была. И вот газ дали. Ну, сказали, сегодня, в субботу, ой, 27-го, подключай газ. Кто-то подключил, кто-то нет, я не стал. Вот не было света, не было газа, может, потому и ничего не загорелось. А так у меня ни одной царапины. Ни одной. Говорят, у меня два ангела-хранителя.
По Херсону російські військові протягом минулої доби випустили 90 снарядів, розповів керівник пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Вночі росіяни вдарили по шахедами опівночі по центру, по торгівельному центру в центрі Херсону. Там, на щастя, без постраждалих, але велике руйнування. Загалом 16 людей цивільних вчора постраждали, поранені на території звільненої Херсонщини внаслідок обстрілів. Троє людей загинули, двоє в Микільському, одна людина в Тягинці. Також зараз є проблеми зі світлом в Херсоні.
За повідомленням Херсонської обласної прокуратури, 26 грудня близько 23 години на автомобільній дорозі між Бериславом і Новобериславом російські військові з безпілотного літального апарату скинули вибухівку на цивільний автомобіль. Загинув 59-річний чоловік. Загалом минулої доби російська армія 161 раз обстріляла населені пункти правобережжя Херсонщини. Випустили 853 снаряди з різного типу озброєння, розповів Олександр Толоконніков. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Ігор Печенко, Андрій Андрющенко. Суспільне новини, Херсон.